Отже, спонтанні роздуми про фемінізм, про восьме березня. Я нещодавно натрапила на серію рілсів в інстаграмі, можливо, згодом я виставлю на них посилання, в яких проголошується така позиція, що от сприйняття восьмого березня як свята весни, квітів, жіночності, такої от всієї няшності, весняності, що це дуже застаріле таке уявлення, це нівелює істинну суть цього свята, взагалі знецінює всю боротьбу за права жінок, завдяки яким ми зараз маємо те, що маємо, і на честь яких ми там святкуємо це восьме березня. І це от мало не злочин його таким чином уявляти. І мене це дуже тригернуло, тому що я саме так його уявляю. Мені прикро, що зараз це свято викликає купу дебатів, хтось його називає там залишком пострадянського якогось наративу, якого ми повинні позбутися, але в країнах, в яких ніколи не було Радянського Союзу, теж святкують восьме березня. До мене нещодавно звернулись із замовленням свічок на восьме березня в Італію. Я, правда, не знаю, який сенс цього свята там, але мені подобається, що його святкують. Тобто це точно не лише радянська така вигадка. І я сумую за тими, за тим сприйняттям цього свята як свята початку весни. Мені тому не лягає на душу ось це День української жінки двадцять п'ятого лютого. Нічого не маю проти глобально, якщо людям подобається, хай святкують, свят багато не буває. Але от ось це все сприйняття свята як весняного, як свята такого весняного розквіту, воно вже на двадцять п'яте лютого не лягає, ну тому що це ще не весна, просто банально. Не тому, що свято погане, а тому, що воно не весняне. І питання до вас, як ви сприймаєте восьме березня? Чи це дійсно свято весни і краси? Чи це щось, від чого варто відмовитися, взагалі забути і ніколи більше не повертатись? Чи це щось пов'язане